Так, друзі, усім привіт! Вдягаємося, їдемо відправляти ваші посилки. Сьогодні пакуємо та відправляємо ось таких два кабелька Type-C і Type-C. До них обов'язково йдуть блучки від бренду X O. Блучки у нас також від бренду X O зі швидкою потужною зарядкою на двадцять ват з двома виходами U S B і U S B-C. Тобто для iPhone, для Android і для швидкісної зарядки павербанків. Саме для павербанка беремо, їдемо на склад, беремо павербанк ліхтар, який покажемо вам в наступних сторісах. І сьогодні ще готуємо на відправочку наші легендарні, популярні, класні годинники. Поки що ціну ще не збільшували, ціна шістсот вісімдесят гривень. Є можливість у вас сьогодні-завтра придбати такий годинник в чорному, білому та сірому кольорі. Зараз в нас чорний колір – це чорний ободок, є в наявності такі годинники, і чорний ремінець йде в комплекті. Я зараз вам розпакую і покажу, як він виглядає. Також ми сюди замінимо, поставимо сірий ремінець по бажанню клієнта. Можемо замінити, поставити будь-який кольоровий ремінець. Ми його акуратно відкриваємо. Дивіться, яка тут комплектація. Ось така гарна запакована буде у вас коробочка. По бажанню можна замінити ремінець на будь-який інший кольоровий, тобто в комплекті йде зарядка, не потрібно вже докуповувати. Йде в нас ремінець, який ми вже забираємо, ставимо сюди сірий, і сам смарт-годинник. На перший час у нас поклеєна плівочка, дві робочі кнопки, мікрофон, динамік, є усі необхідні, приходять сповіщення і так далі. Тобто годинник повноцінно, класно працює з айфонами та андроїдами. І зараз ми маємо такий чарівний ящик, де у нас є і білі ремінці на сорок два сорок чотири, і ось такі кольорові ремінці, фіолетовий, оранжевий, червоний, розовий, е, такий, такий, такий. Куча є білих, чорних, нам потрібен сірий. Ось він сірий. Покажу вам ще декілька ремінців, які в нас є в наявності. Є металеві, є силіконові на сорок два сорок чотири міліметри. І беремо сірий ремінець. Це ж від того ж самого годинника. Хтось хотів, коли у нас були сірі годинники, сірі ремінці, хтось хотів білий, ми виймали сірий. Тепер наоборот, чорний хочуть сірий, ми вставляємо сюди назад сірий ремінець. Ціна такого годинника шістсот вісімдесят гривень. Є вони ще в наявності один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять штучок. Для замовлення пишіть в Директ.